Доброго дня! Сьогодні, йдучи на роботу, я знайшла ось такий малюнок. Як ви гадаєте, кого хотів намалювати художник? Так, художник зобразив тварин. Частини тіла яких тварин тут зображені? Так, тут є і хобот слона, і горби верблюда, і хвіст риби, шия жирафи, і крила метелика. Тож, як ви гадаєте, про кого ми будемо сьогодні говорити? Так, сьогодні ми з вами зануримося у світ тварин. Але перед початком нашого заняття пропоную виконати такі артикуляційні вправи: смачне варення та голочка. Для того, щоб виконати вправу смачне варення, нам треба посміхнутися, відкрити ротика та язиком у формі чашечки облизувати губу, роблячи рухи зверху вниз. Можна продовжити рух і сховати язик до рота, не руйнуючи чашечки. А щоб виконати вправу голочку, нам треба витягнути вузький кінчик язика вперед, дуже гострим його зробити, і утримувати в такому положенні до п'яти секунд. Подивіться на картинку. Що ви бачите тут? Так, ви бачите двір, де гуляють свійські птахи. У ставку плаває качка з каченятами. Качка велика, сіра, хвіст і крила в неї темні, а дзьоб жовтий. А які каченята? Розкажіть про них, які вони за розміром, якого вони кольору, які в них дзьобики та хвостики. Так, каченята маленькі, жовтенькі, у них коротенький хвостик і біленькі дзьобики. А що роблять качка і каченята? Качка вчить каченят плавати, а каченя дивляться на неї. Двоє каченят біля берега, одне пливе, а інше пірнуло. Біля води стоїть качур. Пір'ячко на голові і шиї в нього зелене. Він спостерігає за каченятами. Над качуром літають бабки, а одна бабка в'ється над самою водою. Розкажіть, які птахи гуляють на березі?
На березі гуляють півник, курочка і курчата. Півень в нас великий, в нього гарний хвіст, червоні борідка і гребінець. А яка курочка? Курочка менша, ніж півник. Вона коричнева, хвостик у неї невеликий. У курочки теж є червона борідка і гребінець. А що роблять півники курочка? Вони ходять і дивляться на своїх курчат. А розкажіть мені про курчат, які вони, що вони роблять? Так, курчата жовтенькі, у них гострі дзьобики і маленькі крильця. Дітки, ви такі молодці! А зараз я пропоную відволіктися і зіграти в гру на розвиток мовленнєвого дихання. Називається вона «Горох». Перед вами є тарілка з горохом, а на дні зображено малюнок. Щоб його побачити, треба зробити вдих носиком, а на видосі роздути весь-весь горох. І тоді ми побачимо картинку. Спробуємо? Щось сховалося на дні, але поки не видно мені. На горох я враз подую і відразу щось знайду я. На дні нашої тарілки був малюнок, на якому зображено родини свійських тварин. Спробуємо назвати склад тварин за малюнком. Так, хто в нас тут зображений? Родина котяча. Хто входить до складу її? Так, тато котик, мама кішка і дитина кошеня. А хто входить до складу родини конячих? Кінь, кобила, лошата. Добре. А хто входить до складу родини овечої? Баран, вівця та ягнята. Добре. А до родини козячих хто входить? Цап, коза та козенята. Ви молодці, дітки.
Отже, сьогодні ми з вами побачили дивовижний світ свійських тварин та пригадали їхні назви, де вони живуть та що полюбляють їсти. Ви молодці!